В Україні з обігу зникне ще одна монета. Національний банк планує поступово вилучити десять копійок. Але не поспішайте викидати дріб'язок. Поки що цими монетами все ще можна буде розрахуватись у магазинах. Але якщо десять копійок потраплять у банк, їх вилучать і передадуть до ен бе у на утилізацію. Чому ухвалили таке рішення і що буде з рештою українських монет, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. З першого жовтня в Україні планують поступово вилучати з обігу монети номіналом десять копійок. Поступова відмова від дріб'язку дозволить державі зекономити на їх виробництві, транспортуванні та зберіганні. Про це повідомив голова Нацбанку Андрій Пишний.
Одна з новин ен бе у сьогодні про те, що ми розглядаємо можливість поступового вилучення з готівкового обігу монет номіналом десять копійок. Вони дійсно вже не відіграють істотну роль у готівкових розрахунках, тому виносимо це питання на обговорення.
Попри те, що десять копійок поступово вилучатимуть, поки що вони залишаються в готівковому обігу, аж до офіційного рішення про їх повне виведення. Банки й надалі прийматимуть ці монети від людей та бізнесу. Їх можна буде зарахувати на рахунок, внести на вклад чи використати для інших платіжних операцій. Але є нюанс. Якщо десять копійок потраплять у банк, назад в обіг вони вже не повернуться. Такі монети будуть вилучати і передавати до ен бе у, де їх перерахують та утилізують. Також десятьма копійками поки що можна спокійно розраховуватись у магазинах. А якщо під рукою не буде дріб'язку, діятимуть звичні правила заокруглення. Так само, як це вже було з монетами одна, дві, п'ять і двадцять п'ять копійок. А що ж буде з монетами номіналом п'ятдесят копійок? На них і досі є стабільний попит. За словами Андрія Пишного, Нацбанк не планує їх прибирати. Навпаки, їх і надалі карбуватимуть і випускатимуть. Також нагадаю, восени дві тисячі двадцять четвертого року Нацбанк запропонував змінити назву розмінної монети. Замість копійки повернути історичний неймінг – шаг. Слово «копійка» має московське коріння, тож ця ініціатива – частина дерусифікації і повернення до українських традицій.
Ми не відмовляємося від ініціативи замінити назву роздрібної монети з російської «копійка» на «шаг». Це рішення не залежить від кількості монет в обігу, їх теорії чи матеріалу. Воно насамперед про відхід від російських фінансових традицій і повернення до питомо українських термінів. Це остаточне відмежування від Москви, Мінська, Тирасполя, де ходить копійка. Адже на законодавчому рівні, в незалежній Україні, саме копійка все ще визначена як одна сота фракція гривні.
А тому ціни в магазинах, будь-яка фінансова документація, кожен чек у вашому гаманці містять російську назву.
Заміна копійки на шаг – це не просто зміна назви, це символічне завершення грошової реформи, яку Україна почала ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А як ви ставитеся до цієї ініціативи? Чи підтримуєте вилучення десяти копійок з обігу та повернення до історичної назви шаг? Чи навпаки, активно користуєтесь дрібними монетами і вважаєте, що назва копійка повинна залишитися? Пишіть в коментарях. Принцеса Шарлотта підкорила глядачів жіночого фіналу Євро двадцять двадцять п'ять. Разом із батьком, принцем Вільямом, десятирічна Шарлотта вперше відвідала міжнародний футбольний матч і одразу стала головною зіркою вечора. Усі погляди папараці були прикуті лише до неї. Так що ж зробило принцесу такою популярною? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Справжня маленька зірка з'явилася на фіналі жіночого Євро двадцять двадцять п'ять між Англією та Іспанією. Принцеса Шарлотта вперше побувала на міжнародному футбольному матчі разом із батьком, принцем Вільямом, і одразу ж стала улюбленицею публіки. Уваги до неї було не менше, ніж до гравчинь збірної Англії. Принц Вільям вже багато років підтримує футбольну асоціацію Англії, тож його присутність на фінальному матчі нікого не здивувала. А от справжньою несподіванкою стало те, що він приїхав не з дружиною Кейт чи сином Джорджем, як зазвичай, а з донькою Шарлотою. За словами джерел, близьких до королівської родини, Вільям хотів влаштувати для дочки особливий вечір, щоб вони могли насолодитися футбольною атмосферою лише вдвох. Під час напруженої серії пенальті камери зафіксували, як Шарлотта мимоволі повторює жести тата. Схрещені руки, зосереджений погляд, хвилювання на обличчі. Цей милий момент швидко розлетівся по соцмережах і став справжнім хітом у британських та світових медіа. Це не перший раз, коли принцеса Шарлотта демонструє свій інтерес до футболу. Ще у дві тисячі двадцять другому році під час візиту принца Вільяма до жіночої збірної Англії він передав гравчиням тепле послання від доньки.
Шарлотта просила мене передати вам, що вона дуже добре грає на воротах. Вона сказала: будь ласка, передайте їм це. Вона – майбутня зірка.
Після завершення матчу принц Вільям піднявся на сцену, щоб привітати гравців і підтримати збірну Іспанії, яка поступилася Англії. Він також обійняв кількох футболісток англійської команди, яких добре знає ще з попередніх зустрічей у межах своєї роботи з асоціацією. А які емоції викликала у вас поведінка принцеси Шарлотти на матчі? Чи слідкуєте ви за королівською родиною? Пишіть в коментарях.
Найдорожчий ресурс – це люди, а кожен день війни – або урок, або смерть, сказав Валерій Залужний у колонці для Vogue Ukraine. Колишній головком Зе Ес У поділився, які десять уроків довелося засвоїти кожному українцю через війну. Для публікації в глянці Залужний знявся у фотосесії. Перед читачами постав у незвичному образі – смокінгу. Як на це реагують в соціальних мережах та що ще розповів Залужний, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії, поділився своїми роздумами про те, чого нас навчила російсько-українська війна. У колонці для Vogue Ukraine він назвав десять головних історичних уроків, які українці змушені були засвоїти з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Мене попросили розповісти, що ж ми, українці, сьогодні значимо для світу. Ми, які вижили у найкривавішій війні двадцять першого століття. Ведемо боротьбу і тримаємо оборону самотужки проти найжорстокішого ворога з часів фашизму. Ворога, що десятиліттями виховував ненависть до нас у мільйонах своїх громадян, пропагандою, з якою позмагався б хіба що новітній Геббельс.
Валерій Залужний зазначив, що в перші години повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці не дозволили себе обдурити та знищити, а встояли. За його словами, це зробила не абстрактна держава, а саме український народ. На думку Залужного, велич агресора часто не така, якою їх малює російська пропаганда. Справжню силу визначає не техніка, а дух. Навіть у високотехнологічній війні, за словами генерала, єдине, що по-справжньому показує силу, це готовність битися до кінця. Як зазначив колишній головком, сусід, який допомагає в біді, допомагає передусім собі. А якщо він не простягнув руку допомоги, значить він уже частина твоєї проблеми. Валерій Залужний вважає, що ворог, який зазнав невдачі в бою, буде діяти в тилу підступно. І цей тиск надалі поширюватиметься й на союзників. Колишній головком також зазначив, що деякі правила війни залишаються незмінними протягом тисячоліть. Інші ж формуються на наших очах, але всі вони жорстокі. Водночас незнання цих законів не убезпечує від поразки. Залужний застеріг, що, мріючи про перемогу, треба бути готовим до того, що в якийсь момент поруч може нікого не лишитися.
Не завжди твоя перемога вигідна твоїм союзникам. У тих, хто не б'ється заради життя, завжди є своя вигода. І ще зброю, яка не приносить вигоди, не застосовують. Що це за зброя, казати не буду.
За словами Залужного, найдорожчий ресурс у війні – це люди. І справа не тільки в тому, що їх неможливо швидко замінити. Найстрашніше, що людину можна зламати ментально, зробити непридатною до боротьби. І ворог активно працює над цим, не лише на фронті, а й в тилу.
Також потрібно розуміти, які цілі досяжні тепер, а які у майбутньому, каже колишній головком.
Б'ючись із більшим ворогом наодинці, думай, яку перемогу ти хочеш і можеш отримати зараз, а яку в майбутньому. Рішення мають свій час. Це не завжди зараз.
Залужний наголосив, що друзі та союзники не завжди мислять так, як ти. Те, що для нас очевидно, їм іноді треба ще пояснити. І на це може знадобитися час. У підсумку генерал зазначив, що кожний день у війні – це або новий урок, або смерть. Краще засвоювати ці уроки без війни, інакше доведеться вивчати їх на досвіді тих, хто зміг їх пережити. Та попри всі негаразди, як зауважив Валерій Залужний, Україна продовжує битися.
Поки ми робимо свою справу, нам розписують різні сценарії та бачення, від варіантів закінчення війни до сценаріїв проведення виборів. Це роблять люди, які часто самі є частиною нашого суспільства, ті, хто мав би хоча б спробувати щось змінити. Але ми все ще стоїмо. А поки стоїмо, ми багато важимо для світу.
Залужний не лише назвав десять уроків війни з Росією, а й сфотографувався для журналу «Вог». У соцмережах вже киплять обговорення щодо цієї зйомки. Хтось каже, що Залужний почав новий етап і цілком може піти в президенти. Інші дивуються, як це він позує для журналу, коли росіяни захоплюють нові території.
А я скажу, що це фото з впевненою позою, елегантним костюмом і стриманим стилем може символізувати його підготовку до нового етапу в житті, можливо, переходу від військової служби до політики.
Як йому важко стояти, його ж списали по здоров'ю, бідося наша.
Він може ось так з легкістю позувати, коли російські війська захоплюють все нові і нові території. З якого міста цей патріот?
А англійську цей джентльмен вже нарешті вивчив?
Дяка пану генералу за його служіння народу України. Сподіваюсь його бачити на посаді президента. Хай щастить чудовій людині і фаховому військовому.
А як вважаєте ви, чи може Залужний висунути свою кандидатуру на майбутніх президентських виборах? Чи підтримали б ви його? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.